Росіян на зимовій олімпіаді не буде. Ну, принаймні точно це стосується біатлону, де нещодавно Міжнародна федерація ухвалила рішення не допускати навіть у нейтральному статусі представників країни-агресора до відбіркових змагань на Олімпіаду. І це абсолютно справедливе рішення, тому що міжнародний спорт має очищуватися від кремлівської отрути, і санкції у спорті мають діяти за тим самим принципом, як вони діють у багатьох інших сферах і стосуватися держави-агресора і їхніх сателітів. Такою ж роботою ми займаємося з моїми колегами, народними депутатами у Комітеті з питань молоді і спорту. Ми підготували список із двадцяти дев'яти осіб, так званих спортивних функціонерів, які у Російській Федерації виправдовують агресію, підтримують так зване С В О, займаються спортивними анексіями, роблять все, щоб використовувати спорт як спосіб пропаганди і виправдання агресії проти нашої держави. Цей список у вигляді постанови, вже зареєстрований у стінах Верховної Ради, буде найближчим часом пропонуватися на голосування парламенту і подальшій відправці його на розгляд ер ен бе о для того, щоб Україна з своєї сторони також робила кроки е, і санкційний тиск стосовно країни-агресора у спортивній сфері, адже це також як інструмент пропаганди, як інструмент виправдання війни використовується активно Російською Федерацією на усіх можливих міжнародних майданчиках. За сприяння і підголовування моєї колеги Ольги Саладухи, відомої спортсменки, голови Федерації легкої атлетики України, яка очолює в нас в комітеті саме робочу групу по протидії ер еф у сфері спорту, напрацьовано і верифіковано поіменно список двадцяти дев'яти так званих спортивних функціонерів з Російської Федерації. І дуже маю велике сподівання, що наше таке напрацювання спільно з журналістським середовищем, спільно з Службою безпеки України і представниками ер ен бе о буде у вигляді накладення санкцій на цих осіб.